Ми жили у вільній країні, розвивались, боролись, підкорювали вершини.
Нас, людей з різних міст, різних професій, різних статусів, поєднувало таке незначне, але чарівне захоплення – риболовля.
Вона робила нас одночасно братами та суперниками.
Аматорами та чемпіонами, учнями та майстрами.
Але раптом все змінилося. В нашу країну прийшла війна. Вона руйнує цілі міста. Вона забирає тисячі життів.
Замість шепоту хвиль ми чуємо вибухи та постріли. Замість поплавків ми бачимо зруйновані домівки та долі людей.
Ця війна назавжди поділила Всесвіт на до та після.
І тоді ми об'єдналися ще міцніше, але заради іншої мети, іншої великої перемоги.
Багато хто з наших риболовних побратимів відклав вудочки, взяв до рук зброю та пішов захищати країну.
Інші з головою занурились у волонтерську роботу, а хтось продовжує працювати та рибалити, щоб допомагати нашому війську.
Така єдність риболовів надихнула нас на створення організації Благодійний фонд “Рибалки України”. І в нас багато завдань.
Зокрема, ми прагнемо створити платформу для наших захисників та волонтерів, для всіх, хто постраждав від військової агресії Росії, для захисту наших водойм та відновлення спортивного способу життя.
На війні не буває маленьких справ. Кожне слово, кожна дія, кожна гривня, покладена у спільну скарбничку, роблять з неї потужний механізм перемоги.
Ми, Рибалки України, запрошуємо всіх об'єднатися задля досягнення спільної мети.
Разом ми зможемо створити справжню команду допомоги України, склад якої буде виходити далеко за межі нашої держави.
У нас багато роботи, але ми українці, і наш шлях
від перемог до перемоги!